Шановні співвітчизники, я Олександр Музичко, керівник правого сектора Західного регіону України, звертаюсь до народу України, а також це можна рахувати офіційним зверненням СБУ України. Керівництво Генеральної прокуратури дало задачу для керівництва Міністерства внутрішніх справ сформувати спецзагін для знищення своїх політичних опонентів. В першу чергу вони збираються знищити особисто мене. Знищить або захватить живим і видать для спецслужб Російської Федерації, щоб потім все звернуть на спецслужби Російської Федерації, щоб вони не щоб все зробили вони. Я перший в цьому списку, а хто буде другий, хто буде третій, п'ятий, десятий. Так починає нова влада. Я не боюся смерті, я знаю, що моє місце займуть другі побратими-патріоти. Вони знають, що їм робити, хто їхній ворог, і вони повинні знати, що в нас Україна єдина, неділима, соборна. І українські патріоти продовжать всю ту справу, за яку боролися наші діди, батьки і ми. Це звернення прошу вважати офіційним зверненням до Служби безпеки України. Слава Україні!